Всім привіт! Сьогодні ми зробимо розпаковку посилок зі Сполучених Штатів Америки. Ось така посилка і ось ця найочікуваніша і, в принципі, найдорожча посилка за весь період. Тобто в одній коробці саме дорожчий товар. Тому, друзі, дивіться до кінця відео. І що ж, давайте розпочнемо з ось цієї посилки. Тут нас зустрічає гайковерт, моделька D C F дев'ятсот P два, тобто комплектація P два. Так. Тут, в принципі, хтось вже відкривав цю коробку в магазині. То буде цікаво, чи тут все у нас нормально. Так, картонка. Так. Ось така сумка в нас. Досить нормальна, міцна. Так. Ну, тут у нас бумажки. Саме головне, що у нас в комплекті. п'ятиамперний акумулятор. Одна штука. п'ятиамперний акумулятор друга штука. Зарядний пристрій одинадцять нуль чотири. І сам гайковерт. Здається, все повністю новесенький. Супер. Да. Моделька двадцять четвертого року, до речі, вже. Свіженький, свіжачок. Давайте спробуємо його вімкнути. Так. АКБшки у нас, як завжди, одна поділка. Так. Все працює. Так, все нормально, все працює. Що ж, будемо приступати до розпаковки ось такої великої коробки. Тут я замовив був додаткове пакування. Ось таку коробку. Тому що всередині товар не дешевий. Ну і хотілося, щоб він приїхав нормально. А як виявляється, це все було не потрібно. Тому що, бачите, від магазину коробка вже була запакована в ось таку коробку картонну, бачите? Ось. Тому ця коробка додаткова, тільки в нас вага лишня, пакування і кошти. Ось. І тут мене це насторожує дуже, тому що, ну, якби мала бути коробка пакування фірмове, о, вже трішечки легше. <laughs> Дивіться, так. Ось тут у нас зустрічає вже фірмова коробка. А можливо, знаєте що? Можливо, це і перевізник, тому що однакова кулька добавив. Але для чого дві коробки, я, я не можу зрозуміти. Для чого дві коробки? Скільки коробок?
Ну, менше з тим, давайте до діла. Ось такий агрегат нас зустрічає. Це ланцюгова пилка D C C S шістсот сімдесят чотири ікс два. На сьогодні це найновіша ланцюгова пила. По потужності я вам не скажу, чи найпотужніша, але це саме новинка. Тут стоїть пломба DeWalt, і тут також стоїть пломба DeWalt. Тобто ніхто сюди свої руки не запихав. Так. Так. Це дуже добре. Так, так, так. Дивіться, що нас зустрічає. Зарядний пристрій. Добре, що вже є в комплекті. Тому що інколи буває, що його може не бути. І це у нас все в розібраному стані. Бачите, шина. Так. Ось акумулятори. Я так розумію. Так, що у нас тут? Так. І тут у нас більше нічого немає в коробці. Так, картонки. Ще ось таку сумку поставили в комплект. Напевно, для акумуляторів, для ось цих, скажімо, аксесуарів, тому що бачу, що тут, окрім паспорта, ще щось є. Тут уже ми маємо ключики якісь, пильник, напевно, да, для того, щоб наточити ланцюг. Так, ось саме ланцюг. Орегоновський у нас іде. Ключик, паспорт. Звичайно, ручку би хоча б якусь дали, але пожаліли. Пожаліли. Так. Подивимося, що у нас які акумулятори. Повинні бути FlexVolt. Так, дев'ять ампер годин. двадцять третій рік. Ось такі новенькі запаковані акумулятори у нас. Якось дуже все просто. Просто в картонній упаковці, як бачите. Але нічого. Так. Ось тут у нас шина і захист. Чехол на шину. Так. Не пам'ятаю, скільки, тридцять п'ять сантиметрів, здається. Так, так, бачите, тридцять п'ять сантиметрів, чотирнадцять дюймів. В принципі, я думаю, що цього з головою достатньо, тому що, ну, є на п'ятдесят, але моделька там. Але, можливо, її я не знаю, де її використовувати, тому що потужність пиляти на повну шину, ну, це таке самогубство для ось такої пилки. Так. Зарядний пристрій у нас сто одинадцять нуль шість, так? Не розумію, чому не поставити сюди сто вісімнадцяту зарядку, да? Ось таке какашку таку. Але що робити? Так.
Сама пилка. У нас, ну, досить вона така легенька. Так, поглянемо, здається, все повністю нове. Так, подивимося. Так, новесенька, тому що магазин якийсь новий я там замовляв, щоб не було якихось прикольчиків. Так, моделька в нас. Е, так, Made in China. Ну, в принципі, всі ланцюгові пили, вони в Китаї. Так, ось ця кришка якась така трошечки дивна, да? Так. Так, ось тут є такий крючок. Це, напевно, для того, щоб, знаєте, чіпляти на якусь мотузку для, до себе, щоб, да, десь, коли лізете на дерево, да, щоб воно у вас десь не впало. Або щоб просто вішати, да. Так, давайте спробуємо її запустити. Чи вона взагалі працює. Так, покажу вам візуально, як вона виглядає. Ось тут упорка вже є металева. Ось така пилка. Ну, я очікував, що ж, скажемо, що вона буде якась така прикольніша, да? Ось. Ну, тут електронне керування якесь новомодне таке. Так, як. Так, тут ще захист у нас стоїть. Напевно, із-за того, що це потужний акумулятор, щоб тут щось десь не бахнуло, да? В цьому стилі. Так, тут механічний перемикач, який робить із двадцять шістдесят вольт. Так. Дивіться. Так, потрібно вмикати. Бачите? Ну, тут все працює. Дивіться, що ми тут маємо. Ось, бачите, в нас світиться, коли в нас ось захист вімкнено, гальма. Да? Тобто у нас це світиться, не буде працювати. Також ще є якась помилка, коли вибиває, напевно. Ну, тобто увага, да. І заряд А К Б, бачите, вже тут світиться. Тобто не обов'язково тут дивитись, бачите, тут одна поділка. І ось тут також одна поділка. Ну, така, в принципі, пилка. Ну, вона не дешеве задоволення. Ось така пилка. Друзі, підписуйтесь на телеграм-канал, кого цікавлять інструменти. Ось. Також на канал YouTube, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних роликах.